Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Я біля своїх кудраній. Зараз не знаю, наскільки їх видно, бо листя ще немає. Але хочу трохи поговорити про обрізку. Я їх вже здебільшого обрізав, не мав часу тоді знімати і розповім вже зараз по результату трошки. Весна цього року рання, тому що зима була тепла і все прокинулося практично майже на місяць раніше. Як правило, в такий час е, ще не було розпущених бруньок на кудранії. Але, вертаючись до теми обрізки, я не скажу, що я такий вже дуже професіонал, але деякими е, думками можу поділитися. Як ви бачите, я показую вам на фоні неба, там висота десь три з половиною метра, і це вже я обрізав. Більше пускати не буду. Кудранія, як ви могли вже зрозуміти, досить сильно росле деревце, може вимахати великою. І, звісно, якщо вам цікаво мати гарне декоративне дерево, яке пізно восені дуже обліплене такими гарними червоними плодиками, як ягоди, то можете її не обрізати зовсім, залишати такою, як є. Але якщо ви зацікавлені зібрати плоди, то треба мати на увазі пару нюансів. По-перше, плоди у кудранії не опадають, на відміну від її родички шовковиці. Тобто її треба збирати вручну. Якщо ви залишите дерево рости, як йому заманеться, то воно з часом виросте таке велике, що більшу частину плодів будуть збирати пташки, можливо, а вам доведеться мати справу вже лише з тим, що залишилося там трохи знизу, де можете досягнути. Тобто це одна особливість. Плоди не опадають, збір має бути вручну. Тому, відповідно, краще, якщо хочете мати доступ до плодів, обрізати її так і формувати дерево, щоб воно було зручним для вас, для вашого, для вашої роботи з ним. Це одне. Друга особливість – це те, що кудранія плодоносить на прирості поточного року. Тобто, ось із цих бруньок, з цих бруньок цього року виростуть пагони, і на них буде відбуватися цвітіння і буде врожай. Не на цьому старому пагоні будуть закладуватися там квіткові бруньки чи суцвіття, а саме на тих пагончиках молодих зелених, які виростуть із цих бруньок, які зараз тут прокинулися.
І це накладає свій слід на те, як саме потрібно обрізати кудранію. Є різні е, думки в мене, я експериментую по-різному. Зараз підійду до одного, до другого дерева і е, дещо поясню. Але перша думка основна, що дуже слабенькі гілочки залишати не потрібно. От, наприклад, я тут спеціально залишив для експерименту декілька слабеньких гілочок тоненьких. Уявіть собі, із них виростуть цього року із цих бруньок іще тонші гілочки. Що на них буде? Якої якості буде цей врожай? Побачимо. Побачимо восени. Але я підозрюю <laughs> так, що краще залишати потужні гілки, сильні, які будуть давати гарні прирости і будуть гарно постачати поживними речовинами майбутні плоди. Підійду до іншого дерева і дещо проясню ще. Ось це дерево сорту Seedless я обрізав досить коротко. Коротка обрізка що робить? Вона стимулює утворення сильних потужних пагонів. Тобто, всюди, де я позалишав такі гілки, не дуже довгі, обрізав на половину, на третину, на дві третини, які як. Це стимульне утворення сильних нових пагонів. Але у кудранії є ще одна особливість, на яку, може, не відразу людина звертає увагу. Це те, що ем, плоди, суцвіття і, відповідно, плоди, утворюються на початку. От уявімо собі, що це, що це не, не старий минулорічний, а однорічний пагін. Уявімо собі. Так ось, плоди утворюються на початку, на початку у перших, у пазухах перших листків, декількох. Тобто, якщо пагін виросте навіть на метр, на півтора, все одно плоди будуть зосереджені в цій частині, біля основи пагона. Тому, коли ми обрізаємо її коротко, там буде утворення багато бічних пагонів, при основі яких буде, будуть плоди, але пагони будуть досить густо рости, один одному заважати. Їх потрібно буде ще влітку трохи проріджувати. Цей варіант добрий, такий варіант обрізки для е, заготовки живців потім. Тому що утворюється багато-багато-багато гілочок, які використовуються на розмноження для живців і для щеплення. Тепер інший варіант. Другий варіант – це ось це дерево, яке я перед тим підходив раніше трошки.
На ньому я багато чого повирізав зайвого. Якщо звернути увагу, видно сліди обрізки. Там, там. І я ці довгі пагони, які виросли минулого року, я їм, в принципі, ще літню обрізку робив вже десь у серпні місяці, трохи їх під, ну, кінчики їм обрізав, але зараз я їх не чіпав. Я залишив їх на всю довжину, не укорочував. Переважну більшість з них не укорочував, лише прорідив, щоб вони не були дуже е, густо розташовані. Що це, на мою думку, дає? Якщо не коротко обрізати, а ось так залишати довгі пагони, то тут із кожної бруньки також прокинуться і почнуть ріст молоді гілочки, але вони будуть короткі, вони будуть не такі потужні, ніж якби я залишив пару сильних бруньок на короткому пагоні. Розумієте? По всій довжині пагона, на метр, там, на півтора метра, будуть, буде багато бічних гілочок, але не дуже довгих. І все одно плодоношення буде зосереджено при їх основі. Але за рахунок того, що вони самі не будуть дуже довгими, пару десятків сантиметрів, можливо, то буде здаватися, що ціла ось ця велика гілка повністю, повністю обліплена плодами. Ну, це я так подивився в Ютубі, як у Кореї ростуть кудранії. Ну і зробив певні висновки, і тепер хочу з цим поекспериментувати. Тобто це деревце чи кущ, воно так у мене з кущом сформувалося. Воно в мене експеримент номер два. Залишаємо довгі минулорічні прирости, лише їх проріджуємо. Так, ідемо ще до третього варіанту. Ось на цьому деревці я також залишив без обрізки довгі минулорічні пагони, але <clears throat> не так сильно їх прорідив, як на попередньому. Трошки вони, можливо, загусто розташовані. Бачите, якщо уважно придивитися. Забагато їх, як на мене. Але я спеціально так зробив для того, щоб подивитися, як це буде впливати на урожайність, на розмір плодів. Просто вивчаємо цю культуру і дивлюся, який спосіб обрізки буде більш продуктивним для плодоношення. Значить, один варіант. Там коротка обрізка, там знизу прорідження і залишення довгих пагонів, а тут е, загущена і залишення довгих пагонів. І є ще четвертий варіант. Четвертий варіант — це деревце сорту Норріс, яке саме велике в мене, саме потужне. На ньому я і залишив деякі довгі минулорічні пагони, Залишив, е, обрізав деякі досить коротко, якщо бачите тут, укоротив сильно. Але крім того, залишив і багато невеликих бічних гілочок. Бачите, коротеньких. І потім, ну, звісно, я її теж прорідив, це воно не так виглядало. <clears throat> Потім восени буду дивитися, спостерігати, порівнювати. Це відео я для себе також знімаю, щоб бачити, як воно було навесні, яка була обрізка зроблена, як це буде впливати на кількість та якість врожаю, розмір плодів, їхню масу, на їхній смак, можливо. Тому ось так вивчаємо кудранію, експериментуємо з нею, щоб добиватися максимальних результатів. Тут ще в мене молодий саджанець власний сорту Дару, він ще в мене не цвів, не плодоносив. Формую лише його, але можливо в цьому році вже будуть сигналочки. Зараз покажу, як я чоловічий обрізав. Чоловічий сорт Тедз називається. Він у мене теж безколючковий. Він трошки довше мучився в контейнері, ніж жіночі дерева. Сильних приростів не давав, але було декілька сильних гілок, які я коротко обрізав. Тому що із Тедсу мені, крім запилення, потрібно живці для щеплення. Більше, ніж з інших дерев, тому що інших більше. Він і так, як ви бачите, на коротеньких гілочках буде давати досить багато суцвіть. Тобто проблем із запиленням не буде, якщо лише вітер буде так, не так, як минулого року, що віяв з боку жіночих на нього, а не навпаки. Побачимо. Дуже чекаю, коли мої дерева вже доростуть до того віку, коли їм не потрібен буде запилювач, вони будуть утворювати безнасінні плоди. А поки ще, можливо, на пару років навіть дощеплю їм крону кожному, кожній по живцю чоловічого, щоб не сподіватися на напрямок вітру. Ну, а поки що на цьому з вами прощаюся. Всього найкращого, Божого благословіння, Божого захисту, гарної весни, миру і перемоги Україні. Хай Бог благословить вас.